Привіт, друзі! Ви дивитесь ем сі Тису, молодіжну службу інформації. Якби мене спитали, яких ти знаєш реперів, я б назвала Jay-Z, Eminem, fifty Cent, ну і нарешті Серега. Якщо ви так само обізнані в реп-культурі, як і я, то сьогодні наші гості трошки розкажуть вам про неї більше. А зараз, якщо ви хочете відчути краплю адреналіну, подивіться кліп «Нікотіну».
Не было бы, не было бы нас здесь, если бы наши родители той ночью не были вместе. Этой песни не было бы тоже правда, не было бы сестры, не было бы брата, не было бы правды без лжи. Так бы было скучно в этом мире жить, если бы не было добрых людей, не было бы злых властей и новостей, не было бы этой продажной системы, если бы не было денег в этой теме. Победитель тот, кто богаче всех. Не хватает сил бороться за успех. Жизнь не сахар, а если было сладко, не было бы смысла жить и выживать. Налей-ка нам по сто, мой братка, выпьем за нашего отца и мать. Цени все, что дано тебе от Бога. Верь в свои силы, ступай своей дорогой, оберегая многих близких, спасаешь себя. Ведь если б не было бы их, не было бы тебя. Цени все, что дано тебе от Бога. Верь в свои силы, ступай своей дорогой, оберегая многих близких, спасаешь себя. Ведь если б не было бы их, не было бы тебя. Не было бы, не было б точно, я знаю, Второй мировой войны и пророков мая. Если бы были добрее все люди, но не мне решать, пусть их Бог осудит, еще возможно. Не было бы воровства, если б держава не гребла себе бабла. Но знаю точно, не было бы здесь меня, если бы не она, у меня такая одна. С ней бы тоже не было бы столько ссор, если бы не любил, ревность, позор. Не был бы, я уверен на все сто, если бы не любил, как в последний вздох. Всего бы этого не было, если бы не судьба. Судеб много, но у каждого одна. Короче, если бы не было бы текста, то соответственно не было бы песни. Цени все, что дано тебе от Бога. Верь в свои силы, ступай своей дорогой, оберегая многих близких, спасаешь себя. Ведь если б не было бы их, не было бы тебя. Цени все, что дано тебе от Бога. Верь в свои силы, ступай своей дорогой, оберегая многих близких, спасаешь себя. Ведь если б не было бы их, не было бы тебя.
Це був Нікотін, «Єслі би». Хтось, напевно, думає, що це якийсь е, український репер. Насправді це наш закарпатець. І ми могли переконатися, що кліп насправді дуже професійний. А в моїй студії зараз ще одні репери, які також читають текста не гірше, ніж зарубіжні репери. Знайомтеся, Джіпсі, Джігзі і Ахіл. А в житті ваші імена?
Роланд.
Саша.
Андрій.
Привіт, хлопці! Ви до нас, я дуже тішуся, що до нас прийшли сьогодні репери, бо не так часто вас можна запросити, тому що ви завжди в своїй субкультурі, і, не знаю, для вас, може, телебачення це як щось таке не дуже важливе. Хлопці, я знаю, що ви прийшли до нас сьогодні, аби проанонсувати перший реп-фестиваль «Рифмоманія», так? Я знаю, що він буде мати дуже такий масштаб, серйозний, сама на нього хочу потрапити. Я не дуже люблю реп, якщо чесно, але обов'язково прийду. Хлопці, розказуйте, як ви вирішили організувати щось подібне в Ужгороді?
<clears throat> Все почалось з того, що у нас є якби лейбл, своя компанія, ми всі разом робимо. Але й багато в городі, ну, теж багато реперів, що займаються цим. Якось всі не дуже контактують, ну, таке.
Даємо змогу виступити на одній сцені всім реперам, які мають бажання в нашому місті.
Та не всі можуть собі це дозволити.
Так, можна сказати, навіть хлопці, які ще в школу ходять, читають реп і непогано виходить це у них, і ми даємо шанс просто всім виступити.
На одній сцені.
Ну так, та взагалі виступити, не на одній, а взагалі дати шанс виступити, бо не всіх є зв'язки, не всі можуть, хтось переживає, не боїться, більш скромнічає. А, але всі за.
Ну, ну ви сміливі.
Але всі за.
Скажіть, хто головну ідею подав? Хто сказав? Проснувся і каже, вже Евріка, ось першого липня.
Ви не повірите, ми всі троє в той один день встали, і всі
Да.
Встали.
троє прийшли з одною ідеєю і почали друг другу розказувати.
Ахіл зайшов до мене на кофе, така, я якраз каже мені, чуєш, треба зробити фестиваль. Кажу, якраз про це думав сьогодні. І все, і народилася ідея, і почали робити.
І все, і з того дня почалося.
Угу. Як працювали довго над ідеєю? Ви так, як довго наші політики, там купа документів треба підписати, чи ви так все зібрали і все легко вам вдавалося, чи є якісь труднощі?
Ну, як сказати, взагалі-то ми стараємося все організовано зробити, але, скажімо так, вроді би, поки що, поки що все, все йде швидко і добре. Все по плану.
Угу. Скільки команд буде презентовано на одній сцені, покажуть себе?
Було двадцять двоє людей, ну, ну двадцять двоє людей, там просто гур, гурти є по одному, і буде десь тридцять п'ять.
двадцять.
Ну, командами не можна назвати просто, там більше індивідуальності.
Угу.
От е, я окремо, він окремо, він окремо. Просто це один лейбл, але в кожного окремі.
Розкажіть про свій лейбл, що, що мені цікаво. Він називається джі ен бі Shadows.
Shadows.
Так? Хто входить до цього лейблу і чому ви так, не кожен сам собі, а справді організувалися в один цей лейбл?
Ну, цей лейбл придумав я. Е, да, я придумав.
Я!
Джигзі.
Да, і Спочатку, скільки було, нас п'ять чоловік, потім е, з Ахілом познайомилися поближе, і в нього є група гурт «Смисл слова», всім відомий в Ужгороді, і запропонував їм з'єднатися як один лейбл, щоб працювати в Ужгороді над репом.
Чули, так. Угу. В Ужгороді взагалі ось цікавляться репом молодь. Ви казали, є одинадцятикласники, які хочуть взяти участь, так, у вашому. Чи багато зараз молоді цікавиться репом?
Багато.
Ну, я не смію на себе це питання, на це питання відповісти, але вроді би є, є, є.
Ну є, є.
Просто навіть не знаю.
Ну, є.
Ну є.
Хлопці, ви першого липня, органі... першого червня, вибачте, організовуєте, перше червня, всі знають цей день. Це день захисту дітей. <laughs> Чому ви зупинилися на цьому дні?
Ну.
Ми про цей захист дітей дізналися трошки пізніше, тобто згадали трошки пізніше. Ми вже як почали робити все.
Угу.
Вже все було заплановано, тобто.
Ми навіть думали якось вставити щось в цьому смислі, але не виходить, тому що це чересчур молодіжно.
Угу. Угу. Хлопці, ось дивіться, я колись дивилася фільм з Емінемом, оце як він білий репер вийшов на сцену, і там у нього був батл.
Ну тут чорних не буде.
Чорних не буде.
<laughs> Вроді би.
Ну, ведучий буде у нас негр.
Як? Чорний.
Ні, в нього просто кличка така.
Може, з Радванки? Ні?
Ні, не зразу.
<laughs>
Ні, зараз таки ні.
Ну, дивіться, до чого я ж вела? Чи буде отакий батл, як в фільмах ми бачимо, там ту-ту-ту-ту-ту, там ти, твоя мама, там щось.
Ні, ні, зараз такого не буде.
Не буде такого?
Ні, зараз такого не буде. Це буде як просто.
Це називається батл.
Да, це буде
Батл, так.
Батла не буде.
просто концерт, це як фестиваль, що всі могли показати свої нові пісні, творчість і так далі.
Це концерт.
Угу.
А батл, щоб, ну, просто батл, що якщо організовувати, то вже більш серйозніше, і там, якби в нас в Закарпатті не дуже люди,
Там мають бути призи.
Угу.
пару людей не збирається, що спроможні на це.
Чи будуть якісь, ну, фестиваль, він передбачає те, що там будуть якісь, можливо, запрошені гості. Ви не будете запрошувати нікого? Чи ви так, так патріотично, по-закарпатськи, самі свої зіберуться?
Ну, це поки що у нас перший фестиваль, так, рифмоманія, що ми зробили. Тобто планів поки що ми не могли таких класти, але якщо буде все получатися, все буде вдачно, то на, на майбутнє будемо приглашати, запрошувати.
Угу. А...
Нема, нема, скажімо так, можливості просто пригласити когось.
Ну так.
Ми думали взагалі, це ж неправильно прозвучало, не закарпатське, а ужгородське.
Ужгородський.
Ми мали плани і з Мукачева хлопців приглашати, але ми не будемо, немає спонсорів, щоб оплачувати дорогу, житло, це ночі, їм сложно буде.
На жаль.
Це теж все гроші, брати на себе все не можна.
Тобто ми не будемо їх просто мучити. Якщо все вдасться, у нас все пройде, то наступну рифмоманію будемо приглашати взагалі ну, любих.
Угу.
Хто буде мати бажання, звичайно, по, да, в отборі.
В отборі.
Можуть, можуть прийти. Хлопці, ось мені цікаво, людей, яких ви будете запрошувати на ефір, кажу на ефір, я все про свої ефіри, на рифмоманію. Це можуть бути тільки, у вас буде якийсь певний фейс-контроль, тобто ви будете дивитися, ага, цього широкі штані, кепка, окуляри, все, він підходить по фейс-контролю. Чи такі, наприклад, шанувальники там Діми Білана, чи Козловського можуть прийти, Леді Гаги.
Я думаю, що шанувальники Діми Білана точно сюди не прийдуть, <laughs> їм не цікаво буде.
Буде їм.
Мені теж так кажеться.
А якби такий, Стереотип одягу, як ви сказали, це в основному, якби, ті, хто читають реп на сцені, вони повинні виглядати в такому стилі.
Угу.
І то не
А, ну,
Да, то...
обов'язково, в принципі.
ну так, бо.
Приходять, приходять люди, любителі нашої творчості і взагалі музики, такої репа. Так що...
Я знаю, коли ви збираєтеся, в мене є такі знайомі дівчатка, бо я їх ще назву дівчатка-підлітки. І я один раз підслухала, я сиділа на лавочці тут в Ужгороді десь, і підслухала, що вони, от ти сказав, що ти смисл слова, так? І вони кажуть, о, ти йдеш сьогодні на смисл слова. Так, я йду, я йду. У вас є свої шанувальники, що мені дуже приємно.
М-м.
Ви не співаєте самі для себе, тобто, от там Вася, я з ним товаришую. Не знаю.
Це любий артист співає не для себе, а для пише, пише те, що відчуває, пише те, що думає, і це пише для того, аби люди слухали і коментували.
Угу.
Без слухачів нема, немає якогось прогресу.
Да, сам для себе це...
Угу. Дивіться, коли ми вчора з вами то говорили, я просила вас щось зафрістайлити в ефірі. Ви мені дуже чітко сказали, що ось ви не є актори, тому що, каже, я, каже, в ефірі це все не живе, я не буду камері реп читати. Чи насправді це важливо, коли зал підтримує? Ось як має підтримувати зал, щоб реально запалювати на сцені? Вони мають руки вище.
Ну так. Да.
Ну, це відчуваєш ти, коли виступаєш, да, енергія від всіх людей йде до тебе, і ти починаєш, ну, якби...
Ну, це має їм подобатися.
Є таке поняття просто, багато де можна це почути, коли один чоловік дає енергію всьому залу, а цілий зал обратно стільки таку ж енергію. Оце кайф. Це називається кайф на сцені.
Скажіть, хлопці, ось імідж репера. Це завжди широкі штані, це завжди тату, це завжди красиві дівчата в бікіні поряд. Чи ось як ви можете ще прокоментувати?
Ну, це, це стереотип. Тобто репери не так всі.
Ось.
Ну, от, от у нас рубашка, от костюмчик такий, типа, адідаска.
І всі.
Тобто це стереотип, який створили американські репери. Тобто там уже гроші більш надо якось актерства якогось.
Угу.
Це класно, але кожен собі.
І тим більше це не для України, можна сказати.
Якщо взяти, допустим, гру гурт Каста, вже дорослі мужики, які вже дійсно давно в репі, всі знають Касту.
Да.
Вони взагалі в туфлях можуть, у брюках знятися в кліпі, вийти на сцену. Вони вже дорослі, скільки вже до сорока, тридцяти чимось по-любому років, і вони ж не будуть
Але...
Це з возрастом проходить все.
так з возрастом, мабуть, проходить і якось міняється.
Хлопці, як би, ну, могли прокоментувати, тому що, дивіться, американці, вони завжди, завжди вважаються країною репу, і вони нікому не віддають це, цю пальму першості, кажуть, в нас виник це з брудних районів, Манхеттена чи звідки там, Нью-Йорку. І кажуть, що інші країни, які співають, ну, читають реп, вибачте, читають реп, то це ніби як така пародія.
Копія?
Пародія, копія. Ось ви, як думаєте, чи можна створити, чи є таке поняття, як, не знаю, український, закарпатський реп? Ну, чим ми відрізняємося, на ваш погляд, від американців?
Мовою.
<laughs> Круто сказано.
Все. Це серйозно.
Ну це те саме, що сказати, що там Америка почала, почала першою випускати фільми, і почала Росія випускати після неї там пізніше. Ну не можна сказати, що це пародія на американський фільм.
Це, це дуже, це дуже глобальна тема. Це торкати дійсно Америка придумала. І якщо ще взяти, то взагалі афроамериканці ритми придумовували, негри там туди-сюди.
Да, це пішло.
Так що це не треба трогати краще, бо дуже довга тема.
Хлопці, ну, наші тати і мами, які жили в Радянському Союзі, у них репу не було, у них був Муслім Магомаєв, Софія Ротару і Алла Пугачова. Вони реп жодним чином не читали. І зараз наші батьки кажуть, та де, та хто читає реп, та це щось таке, не знаю, мало не якісь прокляті діти.
Що моя мама слухає мою музику?
Слухає?
<laughs>
Як? До речі, що мені цікаво?
Моя бабушка слухає.
Ну,
Розказуйте, як вони, ну ви...
що розказувати?
<laughs> Розказуйте, ну справді цікаво, ну бабуся, ну як вона каже, внучку там з'їж пиріжок і е, прочитай мені репчик.
Зачитай репчик.
Ні, вона мені дзвонить, що якраз слухала твої пісні ВКонтакті.
В тебе крута бабуля.
Да, вона у мене там.
Вона ще на дискотеку прийде.
Да.
<laughs> Ну, а чи правда це, що дівчата, ніби, як знаєте, у нас сленг є таке слово, ведуться на реперів? Справді подобаються?
Та наші дівчата ведуться тільки на гроші.
Ну, тро...
А?
ну, трошки є.
Неправда. Трошки є, так?
Але це не в зв'язку в реперів, а за те, що ти на сцені.
Ну да, це як самий
Угу.
Потім, да.
вигляд.
Угу.
Що ти не там танцюєш просто, а виступаєш, тобто ти вже.
Що ти виступав, ти крутий, да. А взагалі ми такі ж прості люди, як всі, просто ми займаємося тим, чим, чим любимо.
Ви ще знімаєте кліпи, що мене дуже приємно тішить. Дивилися кліп Нікотіна. Це розкажіть про нього. Ми його не запросили і хочеться якось про нього розповісти. Дуже якісний, класний кліп насправді.
Це один із учасників лейблу джі ен бі. Доста багато треків вже виписав за цей рік.
Да.
Він тільки рік, як почали ми це все робити, то за цей рік це все вийшов, ці треки, кліпи, це все.
Угу.
Ну, він не прийшов, бо в нього...
Він молодець, так все берегом, берегом, працює, працює.
Угу. Як, як, як?
Ну, берегом, бистренько, бистренько все, да-да.
То як? Ага, Беріком. Добре, навчилася. Так, Джігзі, ти також відзняв дуже класний кліп, який я е, вже бачила його в інтернеті до нашого з тобою знайомства. І я тебе, звісно, вчора не впізнала. Е, дуже багато моїх знайомих кажуть, подивися, ось пісня про Ужгород, реально класна пісня. І це хтось мені навіть сказав, класно би зробити її взагалі гімном Ужгорода. Дуже класний кліп, розкажи.
Ого.
І знаєш, що мені сподобалося? Слова не примітивні. Тобто, як інколи буває, там молоді команди починають щось творити, і то такий, ти мене любиш, я тебе ні, дай мені ответ, та-та-та-та.
Ну.
А слова такі, що вони, по-перше, запам'ятовуються і написані класно. Ось як ти працював над цим треком і над цим кліпом?
Довго працював, можна, можу сказати, дуже довго, десь місяці три. Якщо чесно, я запланував взагалі, я вже давно мав на думці написати пісню про Ужгород. І якось Після того, як вже готова була пісня, я вже відчув, що треба би зняти її кліп. І з наді- з надією, що людям буде це подобатись. Тобто я написав хіт, можна сказати, хіт.
Хіт. Ось. А де писав, до речі?
Хоч. У...
Бо звук хороший досить.
Де пис... записував?
Да, де записував.
А у мене є власна студія звукозапису.
Ммм, давай товаришувати. А кліп хто допомагав знімати?
Е, Кліп із Тячева, з міста Тячева знімав.
Угу. Ти вибрав локації, такі най, е, найвідоміші місця Ужгорода, так?
Ну, почти.
Довго знімали ви його?
Чотири дня. Три з половиною, чотири дня десь.
І день монтували?
Ні, де монтували місяць десь.
Угу. Що ж, давай, думаю, вже заінтригували глядачів. Хлопці, давайте ви друзі, ось, ви збоку як оціните? Закрий вуха.
Що це? Кліп?
Так, кліп як оціните?
Класний, качественний кліп.
Хорошо, все там.
Людям подобається, це основне.
Та, та вони не скажуть, що поганий кліп, ще й в ефір, да.
Вони там знімалися, так? Ти, ви не знімалися там?
То...
Ні, ми десь там пробігали рядом.
Пробігали, ну.
Я участвував у цьому кліпу, я там допомагав, допомагав.
Він камеру носив.
Угу.
Ні, він
Штатив носив.
Я магнітофон.
магнітофон носив. <laughs>
<laughs> Штатив магнітофон.
Давайте подивимося цей кліп. Насправді, ще скажу, наша режисерка сидить, Альона, їй насправді дуже сподобалося. Вона каже, обов'язково треба показати, обов'язково. Що ж, показуємо? Щось не йде кліп. Не знаю, е- розкажи ще щось про...
Йоу! Эта песня посвящается моему городу. Под небом голубым есть один город, который греет, когда на душе холодно. Прохожу я по асфальту этих площадей, вижу знакомых и хороших друзей, которые всегда встречают меня. Когда я приезжаю издалека, навсегда в душе эти стены, мосты, как вечные эмблемы, эти дома, улицы, районы, центр города или проспект Свободы. Эти места вам знакомы, Ужгород Сити, где свои законы. Я здесь вырос, и это мой дом, и не важно, что я отсюда далеко, от родины своей, нету дороже. Здравствуй, город знакомых прохожих.
Этот город мне дорог, респект улицам и районам. Все, кто любит этот город, поднимите руки выше дома. Этот город мне дорог, респект улицам и районам. Рассказывать можно много, эти строки этим дорогам.
Ночью, когда светят фонари, начинается движение, ведь город не спит. Прости меня, прости, земля родная, за то, что так редко посещаю тебя я. У меня так много хороших воспоминаний, я стал храбрым благодаря твоему воспитанию. Все самые красивые девчонки и крепкие парни помогают друг другу, когда пустые карманы. Да, я бы хотел вырваться отсюда, Видеть мир, прорваться в люди, но мои корни здесь со своей братвой. Они мне помогают оставаться собой. В какие места бы меня жизнь не завела, рано или поздно я вернусь сюда. Ты в моих мыслях, в моих мечтах, любимый город, меня встречай! Этот город мне дорог, респект улицам и районам. Все, кто любит этот город, поднимите руки выше дома. Этот город мне дорог, респект улицам и районам. Рассказывать можно много, эти строки этим дорогам. Yeah! G X Z, лейбл G N B Shadows призывает всех ужгородцев. Любите свой город, ведь это наш город. Этот город нам дорог, респект улицам и районам. Все, кто любит этот город, поднимите руки выше дома. Этот город нам дорог, респект улицам и районам. Рассказывать можно много, эти строки этим дорогам.
Эти строки этим дорогам. Я думаю, ви коли дивилися цей кліп, ви обов'язково робили так. Правильно хлопці роблять? Так. Чи не дуже?
Ну так. Да.
Ось дивіться, всіх реперів мені дуже цікаво оці от рухи. Я їх ніколи не можу спародіювати. Це треба якось навчитися, чи це відчувати можна?
Та, по-перше, рухи не такі.
А які?
А рухи взагалі само по собі об'ясняються.
Покажи.
Тобто в ритм, я знаю, там нема.
Говорить, ну, мікрофон в руці.
Це не танець.
Ну це от більше ці рухи, це пародія, жалко
Ага,
Це не
на реп, да.
це пародія. Я роблю зараз пародію.
танець, так.
Хлопці, реп тільки для хлопців.
Так.
Правильно?
Чому?
Нет.
Є дівчата в Ужгороді, які виконують
У
У нас в лейблі
реп.
нас лейбл є.
є три,
У нас скільки?
Розкажіть про них.
Три.
чотири, три.
І як, ну, як вони?
Що?
Вони не реп, нам співають.
Звідки чотири?
Три, три, три.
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 Три дівчати. Він свою ще хоче привезти.
Та там.
Ну, розкаж, розкажіть про цих дівчат, як вони захопилися репом.
Ну, двоє вокалістки, так що можна сказати, що це не реп, а одна, а Аліна Рага, під нікнеймом Рага. Е, скільки вона читає реп теж, десь рік, да, хороший теж. І воно взагалі як лейбл створився, відтоді багато хто почав читати.
Угу. Ви не знаєте, чи є якісь фестивалі там, принаймні в ближніх якихось регіонах, там у Львові, чи є якісь реп-фестивалі, куди би ви хотіли потрапити?
Є, але ми туди щось не ломимось. Нам і вдома добре поки що.
<laughs> Дивіться, репери завжди пишуть пісні ось про своє місто. У всіх є там I love New York і так далі. Ти теж написав, ну ти насправді дуже класно, дуже класний трек написав. Про що ще ви пишете? Ось які теми там порушуються? Чистота вулиці, знаю, не знаю, нещасне кохання.
Просто мої свої мислі, Виводимо на бумагу, пишемо, тобто то, що ми думаємо.
Як муза прийде.
Да.
Що прийде, то...
Ага, до реперів муза приходить.
У нас немає такого, що треба написати
Ще як?
Чи як? Так просто не напишеться.
щось просто якусь.
Ну, ось чим відрізняється? Є дівчатка, є хлопчики, які такі дуже романтичні, пишуть вірші. Сидять там, ручка така з пером вже. Ось у вас як ці текста, чим вони відрізняються від віршів? Ну, я знаю, що це банальне запитання.
У нього відрізняється, що він на компі пише.
Да.
Ага.
<laughs>
І на біт з мелодією. Ну, типу, це те ж саме, що вірші, просто це музика.
Мені головне каракулі написати, щоб я міг
Да.
Угу.
вичитати.
Є ж різні стилі репу, так? Можете якось про них розказати? Яких там... Ну, я знаю, наприклад, співає репер, а на приспіві дівчина гарним голосом.
Читає репер, а на приспіві дівчина співає.
Чи читає репер, а на чи приспіві так читає, вибачте. Ви щось таке записували?
Да, так.
Да, так. Співпраця йде між лейблом.
В нашому лейблі один вокаліст, е, малий,
Малиш.
Малиш.
малиш, да, і...
Малиш.
З прошедшим днем народженням.
Да. Скоро у мене день народження.
Хлопці, давайте знову про рифмоманію вашу. Ми вже говоримо про вас і про вас. Головний наш меседж сьогодні – це запросити всіх глядачів прийти подивитися першого червня. У нас є проморолик ваш. Я думаю, він ще краще спонукне наших глядачів прийти на цей фестиваль реп-культури. Зараз дивимося проморолик.
Студия Shadow Records, джи эн би Production представляет хип-хоп фестиваль.
Рифмомания! Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that in the cut where the wood at? All the stacking up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that in the cut where the wood at? All the stacking up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Yo, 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 yo.
Первое июня.
Ось так, перше июня, це знаєте, як в якомусь страшному фільмі. Хлопці, у мене до вас останнє запитання. Я знаю, що репери дуже часто е, пишуть текста з такими нецензурними словами. У вас багато таких? Не читаєте в жодному разі, але чи багато є таких треків?
Да.
Ну, ну не дуже багато, але є. Це як, коли як що.
Це комусь нравиться, а комусь не подобається.
Щоб написати, щоб написати матюк, <laughs> да, це треба, це потрібно, під, ну, воно в тему йде.
Моїй бабусі не подобається.
Воно не просто так появляється з наборів слів, лиш би, да, лиш би написати.
Бо хочеться сказати.
Десь дуже треба написати.
Ну, все ж таки бажаю.
Десь не підміняє ні, один, ні одне слово просто.
Ну, все ж таки бажаю вам заміняти оці погані слова на такі, як не знаю, для чого, якісь інші українські слова. Хлопці, ще маєте унікальну можливість на камеру запросити востаннє перед вашою вечіркою всіх на рифмоманію.
Приходьте першого червня на рифмоманію, буде круто, весело, на кожного слухателя знайдеться пісенька.
<laughs> Добре, дякую, що завітали. Насправді приємно, що до нас репери з- приходять в студію. А я вам скажу, що це була програма ем сі Тиса. Хтось першого червня святкує День захисту дітей. А всі шанувальники гострого слівця і, звісно, такого біту, приходьте в один з нічних клубів і насолоджуйтеся фестивалем «Рифмоманія». Це була програма ем сі Тиса. Па-па!